Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам один прийом в програмі Adobe Premiere Pro. Це маска, рухома маска, як накладати маску, наприклад, на обличчя ось дівчини, яка рухається. Для того, ну, давайте два варіанти. Спочатку покажу, для того, як зробити, щоб приховати це обличчя, а потім покажу, як його, наприклад, підфарбувати. Отже, спочатку давайте про приховання. Заходимо в вкладку Ефект. Тут шукаємо маски, mosaic ефект. Mosaic. От, і от у нас є в Stylize, є мозаїка. Перекидаємо сюди на наше відео, і ось ми отримуємо ось таку мозаїку, але нас цікавить саме маска. Значить, заходимо в Effect Controls, тут знаходимо нашу мозаїку і ставимо маску. Ну, обираємо, у нас є варіанти колом маска, еліпс, так, прямокутна і вільної форми. Ну, через те, що у нас обличчя буде, я пропоную одразу вибрати ось таке коло. І ставимо маску, поставимо спочатку на самий початок наш фрагмент. І давайте маску ось таким чином. Ми можемо її. Дивіться, для того, щоб зручніше було, я одразу в Effect Controls зроблю Mask Opacity трошки прозорим, щоб зрозуміти, які саме края мені треба зробити. Так, трошки ми зверху її так, так. Ну, от, наприклад, таким чином. <clears throat> Да, ми приховуємо наше обличчя. Ось. Тепер Mask Opacity знову робимо на 100%. І, як ви бачите, для того, щоб у нас оця мозаїка була більш така мозаїчна, от у нас горизонтальний блок і вертикальний блок. Ну, давайте 100 спробуємо поставити. 100. І тут 100. <clears throat> Ага, так. І що у нас? Так. Ну, може, так, 100, давайте 50 спробуємо. 50, да, отак буде краще. 50. О, от тепер наша героїня навряд чи буде впізнавана. Далі, дивіться, ми можемо края маски трошки розмити. Це у нас Mask Feather. Да, ми трошки їх розмиваємо, щоб не така у нас різка була маска. Ну і от Mask Expansion — це у нас розмір маски. Ми її можемо збільшувати, можемо зменшувати. Ну, виставляємо приблизно таким чином. Головне, щоб наша героїня не була впізнавана. Тепер дивіться, якщо ми так і залишимо, то Натиснувши Play, да, ми бачимо, що маска буде стояти на місці, а наша героїня вийде. Нам треба зробити так, щоб відбувся tracking автоматичний, щоб маска слідувала за обличчям нашої героїні. По-перше, ми зайдемо ось в цей гайковий ключик налаштування і подивимось, щоб це у нас tracking, рух маски. Він може відбуватися тільки по position, тобто по осям X і Y вісям. Position плюс rotation, тобто повертатися маска може і по вісям. І position, scale і rotation, тобто scale — це розмір. Да? Якщо наш герой чи героїня наближається, то розмір маски може збільшувати. Якщо віддаляється, зменшувати. Тому ми ось обираємо Position, Scale, Rotation, тобто по всім цим трьом параметрам. І далі, коли ми поставили <clears throat> ось тут на початок, ми натискаємо на ось цей трикутничок, ви бачите Track Selected Mask Forward, тобто маска буде слідувати. Ну і ми дивимося, що у нас відбувається. Ось іде tracking, і бачимо, що маска у нас рухається за нашою героїнею. Все чудово. Героїня у нас не, маска не випадає і продовжує за нею рухатися. Ну от, tracking наш відбувся. Тепер можемо подивитись на результат. Вивожу на весь екран. Я думаю, що все відпрацювало просто ідеально. Добре. Цю маску можна, ось заходимо в Effect Controls, маску можна залишити. Ну, або давайте намалюємо іншу. Прибираємо цю мозаїку. Ось наша героїня. Так, а тепер ми, <clears throat> наприклад, нам треба трошки попрацювати з кольором нашої героїні. Ми знаходимо Lumetri Color, затягуємо сюди. Так. Ось наш Lumetri Color. Так само беремо маску. Наприклад, ми хочемо вже попрацювати з її шкірою. І щоб у нас було, можемо трошки додати точок, Щоб масочка була ось, ну, наприклад, таким чином. Дивіться, ми хочемо попрацювати з її шкірою, трошки її там, ну, поміняти її колір. Значить, дивіться, отже, зараз поки що нічого не видно, тому що ми ще нічого не робили з нашою колористикою. Ну, давайте спробуємо. Відкриваємо, наприклад, Basic Correction. Ну, можна одразу подивитися, що там світліше, да, якщо ми хочемо, да, ми можемо світліше зробити обличчя. Ось. Бачите, в межах маски все буде працювати. Зробили трошки світліше. Так? Можна контрасту трошки додати. Так, можна додати трохи saturation насиченості. Можна трошки додати їй не таку її червону зробити, да, але трошки можна рожевого кольору додати, щоб вона у нас була. Так. І дивіться, щоб не було різкого переходу, ми на масці зробимо Mask Feather, трошки зробимо розмиття. Ну і от, наприклад, да, я не кажу, що це прям ідеально, але можемо подивитись, як у нас було і як у нас стало. Да? Ось. Ну, можливо, занадто рожева у мене вона. Зараз я трошки її приберу, цей рожевий. Зеленого не буду додавати, рожевого приберу, а можливо, трошки тепліше зроблю її шкіру. Ну, от, наприклад, ось таким чином. От. І от бачите, давайте подивимось, як було, як стало, і порівняємо. Ось було, ось стало. Да? Ось було, ось стало. І тепер знову те ж саме, заходимо в Mask, налаштування, обов'язково обираємо Position Scale Rotation і натискаємо тут на початку, натискаємо Track, і наша масочка, бачите, слідкує за нашою героїнею. Ось тепер вона має дещо покращений колір обличчя. Так, зараз tracking пройде, і ви подивитесь на результат. А я зараз включу исходник, і можна побачити, ага, ось прямо в кінці у нас. Так, і от наша маска. Так, і давайте порівняємо. Ось наша героїня в лівому куточку до і після. Да? Мені здається, що якщо подивитись, давайте подивимось, що ми маємо. Ось такий результат.
І ніяких, в принципі, не видно цих. А це те, що у нас було до. Тож, друзі, можете використовувати це в своїй роботі. Якщо подивитись зараз, ось Effect Control, ось я зараз натискаю маску. Ось наша масочка. В принципі, я зробив кордон так на її волосі, і на сукні, щоб його фактично не було видно. І тому маємо з вами ось такий результат. Ну що ж, в принципі, це все, про що я хотів сьогодні вам розказати. Якщо сподобалось, поставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Можете підтримати мене на Патреоні, а також можете придбати онлайн-курси з відеомонтажу з підтримкою моєю або без підтримки. Я залишу в описі посилання на ці курси. На цьому прощаюсь, з вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!